Добрий ранок. Слава Господу! Благословений Господь, що дає нам цей час, щоб ми почули Його Слово і вклонилися Йому. Я вітаю всіх, хто прибув сьогодні на Божу службу, а також вітаю всіх тих, хто приєднується до нас онлайн. Ну і, звісно, наше вітання нашому другу, товаришу і брату Сігулову Валінсосі. Нехай Господь поблагословить всіх багатством своєї милості. Ми тут тому, що милосердя Боже обновилося до нас. Кожен ранок. Це записано в книзі Плач <clears throat> Єремії. Ці слова належать пророку Єремії. Єремія мав скорботу, але знайшов втіху в своїй скорботі. І далі він говорить у 24 вірші: «Господь – частина моя, говорить душа моя, тому буду надіятись на нього». <clears throat> Пізніше, в 41 вірші 3 розділу, Єремія закликає нас до молитви. «Вознесем серце наше і руки до Бога, сущого на небесах». І хоча Єремія молився зі слізьми в печалі, він не забував, хто є Бог. <clears throat> Він говорить в 19 вірші 5 розділу: «Ти, Господи, перебуваєш навіки, престол Твій з роду в рід». І <clears throat> перепрошую. Перед пришестям <clears throat> Господа ім'я Його буде возвеличитись по всій землі. Головна наша ціль наших зібрань – це прославити ім'я Боже. Я знаю, що ми молимося і прославляємо Господа кожен індивідуально вдома, під час роботи, чи ми відпочиваємо, чи їдемо. Але коли ми всі разом сходимося, це є велике благословення для нас. Ми можемо почути щось нове, ми можемо взяти для себе, підкріпитися нашою вірою. І тому ми збираємося, щоб прославити, возвеличити ім'я нашого Господа Ісуса, поклонитися тому, хто цього достоїн. Ми фактично поклоняємося Господу і через те причастя, яке будемо сьогодні звершувати. Це теж є частина поклоніння нашого серця, нашого єства. І <clears throat> фактично для цього і була створена людина, для поклоніння Господу Творцю і щоб мати з Богом спілкування. Якщо в Едемському саду все це було природньо, то в наш час все змінилося через присутність гріха на землі. Гріх є на землі, і треба прикладати зусилля для того, щоб навіть славити Господа. Для цього ми повинні себе часом заставляти. Пам'ятаєте, як Давид говорить в одному псалмі?
Він говорить, що що ти, душа моя, якби страждаєш, я буду ще славити Господа свого і Спасителя. Господь і на сьогоднішній день все ще шукає собі поклонників. Євангеліє Івана, 4 розділ, 23 вірш. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Ми з вами є тими поклонниками, і які Господь знайшов. І наша духовна праця – це возвеличувати ім'я Господа Ісуса. Бувають у житті такі моменти, коли ми не в змозі поклонятися Господу. Подібно, як і Давид в свій час, він записав це у Псалмі 42, 6 віршом. Він говорить: «Чому впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння». Ми повинні ці слова говорити собі також. Знаєте, що часом перемагає плоть, і у нас нема бажання молитися, чи славити Бога, чи співати Йому. Але Давид говорить, що я буду це продовжувати. І наше життя не виняток. Наша душа також буде тривожитися, враховуючи ситуацію в нашій країні. Все це впливає на наше життя, але Господь вчить нас досягати миру і спокою для своєї душі. В який спосіб ми можемо досягнути миру і спокою? По-перше, це віра в те, що говорить Господь Ісус в своєму слові. Псалом 29, 11 вірш. Господь дасть силу своєму народові. Господь поблагословить свій народ миром. Це Божі слова, і вони є дуже важливі, які ми повинні сповідувати в нашому житті. Коли у нас немає спокою, коли у нас немає сили часом слідувати за Господом. Справа в тому, що Господь не позбавляє нас від випробувань чи страждань, але Він дає силу пройти їх. Це від Господа. По-друге, це надія і уповання на Бога, на Його благословення. Пам'ятаєте, як в біблійній історії Іонафан, який був сином Саула, який переслідував Давида. Іонафан прийшов у ліс до Давида, і написано це в перша книга Самуїла, 23 вірш, 23 розділ, 16 вірш. І написано, і укріпив його дух в надії на Бога. Давид був в тяжкому положенні. Цар Саул ганяється і бажає вбити його, але приходить Іонафан і укріпляє надії на Бога.
І третє, як ми можемо досягти миру і спокою, це формувати в собі превосходний дух поклоніння. Це те, що ми будемо робити в наступні хвилини. Ми будемо поклонятися Господу. Нехай наше серце, все наше єство буде віддане цьому поклонінню. І робити це не тільки під час служіння в церкві, а на протязі всього нашого життя. Нехай ваше серце і все єство буде готове до цього, адже Господь саме цього чекає від нас. Він і сьогодні шукає поклонників Господу. Апостол Петро в першому розділі, 22 розділ, 5 вірш говорить: «Устрояйте із себе дім духовний». Давайте устрояти із себе дім духовний, щоб приносити духовні жертви, які благоприємні Богу через Ісуса Христа. І так у нас сьогодні спомини причастя. І є ще одна причина вклонитися Господу. Про це пише апостол Павло до Филип'ян, в другому розділі з 9 по 11 вірш. Тому й Бог підніс його, тобто Ісуса, понад усе, і дав йому ім'я вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса вклонилося кожне коліно на небі, на землі та під землею, і щоб кожен язик визнав, що Господь Ісус Христос – це Господь на славу Бога Отця. Я дякую Господу, що ми з вами ті люди, які добровільно приходимо до церкви, щоб прославляти Господа. У нас є сильне бажання. Ми це робимо через молитву, ми це робимо через спів, і ми взагалі належимо нашому Господу. Давайте прославимо Його в молитві. Благословений Ти, Господи, од віка й до віка. Ти цар правди, Ти цар миру і Ти цар слави. Немає подібного до Тебе, Господи, Ти великий, і ім'я Твоє велике могутністю. Ти, Господь, повісив землю ні на чому. Ти створив людину по образу й подобі своєї. І весь всесвіт створений Тобою, Господь. І наша душа це усвідомлює. В цей ранок ми віддаємо Тобі хвалу, ми віддаємо Тобі подяку через наші молитви, Господь, через наші пісні нехай буде прославлене Твоє ім'я. Ти гідний цього, бо Ти упокорив себе, Ти був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив тебе та дав тобі ім'я, яке вище всякого іншого імені. Я буду величати тебе, Боже мій. Я буду прославляти тебе, Цару мій, ім'я Твоє навіки. Щодня благословлятиму тебе і співатиму Твоєму імені на вічні віки повіки. Хвала Тобі, наш Господь. Ми дякуємо Тобі за цей час. Благослови це зібрання кожного, хто прийшов сюди, наповни Духом Святим, і нехай прославляється і величається Твоє ім'я в ім'я Господа Ісуса.